Доброго всім сонячного ранку. Сьогодні гарний ранок, сонечко. Ну, правда, й холодно, мороз. Сьогодні я хочу познімати далі в огороді в себе. Кое-що тут ще покажу. Це ж моя шовковиця. І от далі неї тут я ось доріжку посипала тирсою. Зараз по ній буду йти. І оце поки вона, буду показувати, що в мене тут росте. Так, воно тут зараз зніму по кругу. Ну і начну тут ось <clears throat> глауціум, що я за нього теж уже розповідала. Це накрита такою кліткою калинка маленька. Перший рік зимується. А це два кущики садила в минулому році хаконехлоя. Так от я її тут невдало оприділила, бо тут дуже жарко. Оце сонце тут цілий день. І ото та, що більший кущик зелена, хоч трішки наросла, а жовтенька зовсім слабенька, хоч би перезимувала. Морозничок один живий, мабуть, із п'яти я тут їх насаджувала. Тоже їм жарко тут було. Це гілки опилювали дерева, не прибрали. Ну, а це <clears throat> границя, поки я дозволяю собі займати своїми квітками та кущиками. А далі то вже хай буде огород, бо я така, що скоро <clears throat> можу і далі пробратися. Ось кущик у мене цікавий, називається елеутерокок. Листячко в нього таке розрізне.
А це у мене всі видно її чи не видно, магнолія. Це вже другу зиму вона у мене тут росте. Тоже їй тут жарко-жарко. Поливаю її двічі на день. Ну, а тут кругом, це де лежать ветки, все це в мене тут будуть насаджені мої цвіточки. Так. Це на цій стороні ось зараз знімаю кущик, називається гумі. Гумі ягодки. Такі сріблясті листочки в нього і добренькі ягодки. Це кана була, я її експеримент не викопала, оставила. Ну, яка зима зараз тепла, так може і не пропаде. Подивлюся. Так, тут, а по цей бік стежки теж я осінню із двору пересаджувала. Ну, зараз воно морозом при його прибило, погано видно. А так, це, <clears throat> це кущики, це зараз це кермеки багаторічні, <clears throat> ще й <clears throat> називають їх перекоти поле. Так. Це, це гортензійка. Тоже осінню чи навіть літом, коли саме жарко було, <clears throat> посадила її тут. Ну, наче живенька. Хочеться сподіватися, що все з нею буде гаразд. Ну, це такий невеличкий тут куточок, ну, діляночка, що я собі дозволю повне право собі <clears throat> розрешу собі тут садити цвітки. І всяке те, що я хочу, а не те, що потрібно. Так от, що ж я хочу? Що ж я тут рішила, прийшла дивитись, де ж у мене тут чи місто є заново, а то я, <clears throat> а то я не знаю, прийшла ще раз подивитися. <clears throat> Так от я ж хочу собі вже робити замовлення. Замовлення <clears throat> у нашому Балсаді. Я живу в Балаклії в Харківській області. І це наш він, цей Балсад, відомий інтернет-магазин, розплідник. Я в них там вже кілька разів брала рослинки. Так от знову хочу в них там замовити собі всіляких різних кущиків, яких у мене немає, а хочеться мені їх. Ну, як уже я тоді як замовлю, <clears throat> я усе тоді вже як я їх куп... замовлю, привезу, получу, я покажу. Думаю, що це я невдовзі зроблю. Там мінімальне замовлення на п'ятсот гривень. Ну і прийдеться ж на п'ятсот і замовляти. Так, <clears throat> там я вже собі <laughs> корзину вже наповнила. Там чотири рослинки в мене, чотири кущики. <clears throat> Один із них назову, це калікарпа. Така, мабуть, хто цікавиться, знає, що це за красивий такий декоративний кущ із фіолетовими ягідками. Там в описі пишуть, що він має висоту три-чотири метри. Ну, мені таке і підходить. Я хочу щось таке не маленьке, величеньке, щоб якийсь затінок давало. От, хочу я його десь тут і посадити. Ну, так, при, приблизно думаю, що буде на цій ось, оце зараз, куди я повернулася. Оце на цій стороні, де оці ветки лежать, десь тут я його і пристрою. Ну, а інші там <clears throat> теж цікаві кущики. Давно їх хочу, та все не наважувалася робити таке замовлення. А це все ж таки, думаю, <clears throat> надо, надо, бо вже должно у мене бути іще гарніше, ніж було раніше. Ну, на цьому буду завершувати свою розповідь. Усім доброго дня і до побачення.